Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про найближчі три дні. Тільки важливі події. Давайте будемо розглядати. Тож смачної кави вам і цікавої розповіді. Так, так, хвилиночку, ну, секунд десять дайте мені, я роз, розгледіти хочу, бо при вас відкриваю. Так, дивіться, перше, що бачу, це чоловіка, який хапається за зміни. Зміни, ну, це не самотужки щось буде робити, а це як пропозиція, домовини якісь з людиною. І щось він як, знаєте, от намагається вхопитись за ці зміни. Але, дивіться, тут якась гучна буде справа, якогось викриють. В розробці людина, її дуже уважно розглядають і чекають, це, знаєте, як щось людині підкинули і давай чекаємо, що ти проколишся. Щось дізнаємося, але дивіться, показує одразу, що е, найближчі три дні дуже ретельна робота йде з людиною. І е, знати будемо пізніше, від дев'яти днів і трошечки більше. Ну, справу, ну, справу не будуть дуже замовчувати, але, ну, розумійте для себе, що подробиці, звісно ж, ніхто не буде розповідати. Це просто от як схопили такого-то на такій-то ситуації. Десь щось колаборант, десь щось він гидоту якусь робить. Чоловік. Далі дивимось, ось тут, будьте готові. Ну, хильнуло мене в бік роботи соціуму, то давайте розглянемо спочатку це, а потім особисте життя будемо розглядати. Тож, дивіться, що стосується роботи, мені показана жінка, яку от просто обступили два чоловіки, і кожному треба, от, от дуже швидко щось від неї треба. Розлютиться ця жінка, будьте готові, навіть третій чоловік. Оце, знаєте, як по роботі, ну, наприклад, наприклад, давайте так, бухгалтер, і у них якісь справи до неї, там якісь рахунки треба вперед інших сплатити. Або там, Аліс, ти хвоста підпалиш, от це просто, будь ласка, ну, давай, прийшла, хочеш, залишайся, але не заважай. Так.
Та ну що з тобою робити? Ну? От вже ж. Зараз чекайте, бо це ж як прийшла, вона ж не піде просто так. Хай вже залишиться, але на моїх умовах. Так, давайте. Значить, буде, буде щось робити, буде якісь, ну, зробить, все вчасно зробить, але дивіться, це от поспіхом тут би і не треба. Знаєте, от робіть все вчасно. Як щось треба, то підходьте до людини саме тоді, коли вам треба, а не ви затягуєте, це якщо чоловіки чують. А потім їй треба, ну, просто от чаклунством якимсь займатися і все так швидко і швидко робити. Бо е, один, бачу, буде повертатись. Щось йому ще там закортить, з якимсь ще питанням. От знаєте, коли щось він не до кінця зробив, не до кінця дізнався. Так, літера Л, У, С. От для таких людей, або це про таких людей з такими ініціалами. Така ситуація. Потім, дивіться, тут гарне виконання. Людина довго до цього виконання йшла, але ж вже в цей день, знаєте, і так, поверталась, відкладала, потім знов поверталась до цього виконання. Це щось треба затягнути, щось треба зробити. Людина буде фінансово, ну, якась ситуація, це про якісь матеріальні цінності, це, знаєте, як інвентаризація, це якісь там, я не знаю, навіть експертиза, наприклад, чи ще щось таке. Це просто, знаєте, як якісь речі, що ти мені робиш тут? Які ретельного розглядання потребують, буде хтось з вас таким займатися. Це не новина для вас, не нова взагалі справа. І це от просто треба зробити і край. Але не хочеться таким займатися. Ну, не найулюбленіша справа для вас. Інформація гарна, така довгоочікувана для когось з вас. Ну, як дочекаєтесь, будете розглядати, але будьте уважні, бо як не все бачите насправді. Знаєте, тут є трошки засліплення, от нарешті дочекались інформації, знаєте, як коли людина трошки ну, як втрачає пильність. От просто от від щастя, що нарешті вже знає, нарешті вже бачить ту інформацію, яку хотів би чи хотіла б бачити. Просто уважно її розглядайте, і вам тут буде з ким цю інформацію як обговорити. Знаєте, скільки людей? Один, два, три, чотири і п'ята людина потім прийде. От тут багато, тут в колективі буде обговорюватись ця вся інформація. Далі дивимось, що стосується, тут якась ситуація, більш, знаєте, в колективі, дивіться як, за телефонними розмовами буде вирішуватись питання. Це коли вам треба буде з одним чоловіком поспілкуватись, з іншим поспілкуватись, потім як звести їх між собою, щоб вони поспілкувались, щоб вони щось вирішили і вам дали відповідь. Тут є такі є моменти, і потім ви дуже швидко починаєте рухатись. Ну, це, як знаєте, от як могли, так затягували ситуацію, а потім вам треба дуже вже швидко її до ладу привести. Але показано так, що ви то вмієте, ви, ви справляєтесь з такими речами, вам то, ну, не в перший раз. Так, далі. Ну, хтось тут з посади все ж таки буде знімати, будуть знімати людину. Дійсно, от, знову ж таки, оця ситуація з якимсь колаборантом, з якимсь, який на два боки працює, за людиною дуже пильно стежать вже, дізнаєтесь таку інформацію. По перспективах найближчі три дні дають вам виконання, але не таке, що от одна людина сама по собі щось виконує. Це домовляння між чоловіком та жінкою, якась ідея, яка, це, знаєте, не те, щоб там в однієї людини ця ідея виникла, і, а інша людина виконавець. Це щось спільне, щось, про що люди розмовляли, домовлялись і нарешті роблять. Заспокоїться якось ситуація, вона просто от в найближчі три дні вона вже буде закрита.
Далі. Якось воно пов'язане все ж таки, от як з бажанням якимсь, наприклад, там про щось, не така, щоб дуже значна мрія. Ну, така вона невеличка, але приємне щось виконання. Коли от нарешті все отак хотілося, і нарешті вже є. Потім для когось з жінок, будь ласка, приділіть увагу своїм таланам. Бо дійсно у вас, ви, ви та людина, яка сама собі своїм таланом може таку платформу зробити для просто от, навіть для виконання ваших бажань. Це, знаєте, коли ви якось опрацьовуєте ваші думки, ви вчитесь з ними, ви як вчитесь правильно мріяти, навіть думати. От просто, от знаєте, коли ви щось в своїй голові переналаштовуєте, ви то самі робите, це не якесь там втручання когось. Ви самі так собі вирішили, ви щось розглядаєте, це щось, знаєте, коли змінюється погляд на до і після. От якась е, цікава інформація для вас, вона як надихне вас. От просто ви по-інакшому будете сприймати і своє оточення, і себе в цьому оточенні. Робіть те, що ви щось там будете робити у найближчі три дні, або це може бути як інформація, яка надійде вам у найближчі три дні. Розглядайте її дуже уважно і е, попрацюйте з нею. Бо дійсно гарні результати можуть бути з того. Далі дивимось. Ось тут вже родина, близькі, рідні, оця вся сторона, друзі, от все, все, що стосується вас особисто. Дивіться, цікава, вдала якась ситуація, яка буде обговорюватись між двома жінками. Літери А, У, Ч, літера І, Б, Е, Ф. Такі ініціали. І схоже на літеру В, але тут я не буду казати, що сто відсотків я дійсно літеру В бачу. Літера С точно. Дивіться, тут справа буде йти, тут, знаєте, як Розмовляють між собою за якихось знайомих. Тут не про одну людину, тут і про жінку, і про чоловіка. Це може бути як про родичів, це може бути як про якихось знайомих. Але дивіться, те, що будуть дізнаватись між собою, те, до чого будуть, ну, ті висновки, до яких будуть доходити люди між собою, вони дійсно, от, а вони змінюють трошки як спілкування от з цим колективом, про який буде йти мова. Бо тут, ну, тут кілька людей, тут навіть не буду рахувати, бо тут, знаєте, як розмова буде линути, далі більше, більше людей в цю розмову будуть притягуватись. Але що цікавого в цій розмові, між собою, прояснюючи якісь моменти, одна з жінок буде гарне виконання робити. От знаєте, коли, ну, як розуміння буде. Спочатку одне велике виконання, але потім з нього буде виходити вже таке поменше виконання, але ж не, не менш важливе. Будьте уважні, хтось прийде до вас як з листом, як з документом, якась людина заходить, ну, як в, до, в домівку до вас. Людина дуже поважною себе вважає, знаєте, людина, яка от навіть, ну так, навіть хода в людини така, знаєте, от дуже себе виставляє. Трошки, ну як, як би то сказати, ну як зустрічає жінка, але дивіться як, те, що людина приносить для розгляду, жінка буде, ну як розглядати з кимсь з чоловіків. І дивіться, як воно тут виглядає. Ви можете, наприклад, працювати вдома, ви приймаєте якогось кур'єра, наприклад, який приносить документи, але ці документи, вони не вас напряму можуть стосуватися, а взагалі от тієї роботи, яку ви робите. І ви там зідзвонюєтесь з кимсь і спілкуєтесь з кимсь, розглядаючи вже спільно ці документи, ці, ну, що там вам принесуть. Так, ось тут між собою двоє людей зустрічаються один одному, щось передають, чи одна одному. Тут і так можна казати, бо дійсно тут одна людина більш мені на жінку схожа, а інший то чоловік, це точно. А за плечима цього чоловіка дуже шепочуться люди. Щось він, ну, щось таке, знаєте, людина робить, що викликає дуже е, зацікавленість в людей.
Це якась ситуація, яка от після цієї зустрічі вона буде завершена. І це, як, знаєте, от як допомогою. Людина приходить, щоб щось там допомогти. Це може будь-що бути, може там викликали когось і принесе щось, може, наприклад, ну, якісь ремонтні роботи викликали людину, може кур'єр якийсь, будь-що це може бути. За... Заморожується поки що спілкування з якимсь чоловіком у когось з вас. Не буду казати, що це у жінок, тут для будь-кого йде інформація, і для чоловіків. Людина зупиняє ситуацію, от знаєте, як нема готовності поки що продовжувати. Поки що не бачу повернення до цього спілкування. Щось він дуже в собі не впевнений, щось взагалі якась ситуація його трошки так з рівноваги вихитує. Аж до двадцять шостого числа може ця ситуація зупинитись. От, знаєте, буде у вас викликати питання, що де там людина ділась взагалі, що коїться. Після двадцять шостого буде швидкий вже розвиток цієї події. Тож, ну так воно, як, знаєте, більш воно як долею зупиняється ситуація. Ну, так теж буває. Так, давайте блюдечко подивимось, що тут у нас в блюдечку показане. Так, хтось тут шлях вибудовує собі з двома виконаннями. Ну так, воно не показано як легко, але зробите. Там щось буде як в обхід зроблено, трошки змінити там свої прагнення. Ну, наприклад, планували одне, а щось воно так трошки треба буде переінакшити, але ж воно для вас все одно цінне і все одно ви, ви не кидаєте цю справу. Навіть якщо там якісь перепони будуть, на перший погляд, воно вас трошки зупиняє, але ненадовго. Це, як знаєте, на мить, щоб розміркувати, як вам далі діяти, де там у вас той план Б, щоб, знаєте, отак порозкинути в голові так, а що в мене на цей випадок, як я можу діяти. І далі робите це як вдвох з кимсь, десь збираєтесь, десь ідете. Є тут літери І, Л, А, так, літера В. І дивіться, заручіться підтримкою якогось чоловіка. Так тут показано. Хоча, дивіться, для когось ця жінка буде як підтримкою. Хто дивився вчорашнє відео з домовиком, показувала захист на руну Альгіз, як пояснювала, як зробити. Можете передивитись, її тут показують, це буде дуже підтримкою для когось з ваших друзів. Ви можете це поставити, ви можете попросити за людину, для чоловіка якогось дуже дружньо ставитись до людини. Далі дивлюсь. Ось тут жінка відходить в найближчі три дні. У вас як спілкування трошки буде перервано з, з кимсь з жінок, ну там, може з родини, може подружка якась, просто людина буде дуже зайнята якимись своїми справами. Це не те, щоб там, знаєте, не хоче з вами спілкуватись. Це потім буде повернення до цього спілкування, але найближчі три дні, ну, буде якесь віддалення між вами. І чоловік та жінка трошки можете пересваритись між собою. Тут чоловік може так, ну, давайте як бачу, так і кажу, психанути. І, знаєте, от коли навіть може там, ну, як вийти дверима, там грюкнути, такий весь він не в гуморі, не в настрої, щось він не розуміє, що жінка від нього хоче. Так буває, так може продиктувати просто настрій людини, але ж ви, як жінка, от так воно показане в цій ситуації, ви можете цю ситуацію згладити. І те, що вам дуже-дуже треба від цієї людини, він, як та золота рибка, може виконати, але будьте лагідною до, до нього і будьте трошки з гумором. Це можна по-інакшому провести цю ситуацію. І воно буде зроблено, і вже з іншим настроєм, і все буде більш-менш нормально. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім вам гарного дня, гарних трьох днів. Але ж бачимось кожного дня, тож завтра будемо дивитись якусь інакшу тему. І бережіть себе, все як завжди, не нехтуйте сигналами тривоги, будьте уважні, хоча нам зараз поки що не, нічого такого не показують. Ну, я маю на увазі масовані атаки, а там, де і так лячно, ну, ви знаєте, вам, вам складно, вам лячно, але ви знаєте, що з тим робити. І обов'язково бережіть себе. Живі ви нам ще більш потрібні, ніж в якомусь інакшому стані. Будьте здорові, будьте щасливі і побачимось. Всім пока.